Прийшла його смикнути наша жінка Кара або Карма. Я вже не знаю, як назвати народну депутатку Безуглу, яка знову вирішила прокоментувати. Пише, цитую. «Бач, як буває Тополя, мобілізувався для картинки, форма, інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут», коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіну одного будинку, а ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба, справжня війна», написала пані Мар'яна. Справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, чи ти VIP із фейковою службою. Карма. Це я до чого згадую про карму. Вона також про це писала, про цю карму, про загиблого хлопця, також у столиці буквально тиждень тому. Пише також Мар'яна, після знову усіх своїх карм, вона пише: «Я співчуваю усім, але найбільше співчуваю загиблим за нашу державність, зокрема в Бахмуті. Там гинули кращі, які не ховалися. Їх можна би бути значно менше навіки в строю, якби менше було медійних підлиз. Добре, що всі вціліли», пише. Бажаю вціліти усім сім'ям України, а не тільки твоїй на 1000 лайків. Я не знаю, що сказати. Ви самі оберіть, як можете прокоментувати, коли у людини втрачається житло через російську атаку, приходить жінка карма і починає розповідати, що так і має бути, а ти підлиза, тобі хай прилітає, а іншим нехай не прилітає, я взагалі за наших хлопців, причому тут фронт незрозуміло. Знову це маніпуляції.